Перетворення графіка y дорівнює модуль f від модуль x. Що відбувається з графіком будь-якої функції f від x, якщо під знаком модуля і аргумент, і вся функція? Нехай y дорівнює f від x, якась наша дана функція. Графік цієї функції має такий вигляд. Для того, щоб виконати перетворення модуль x і модуль f від x, треба зробити це поетапно. Спочатку виконуємо перетворення графіка, коли аргумент під знаком модуля. Нагадаю, що при цьому відбувається симетричне відображення правої частини графіка у ліву частину системи координат, а ліва частина графіка повністю зникає. Тому я пунктиром виділю ліву частину, щоб показати, що вона зникла. До осі Y графік зникає. Замість нього ми повинні накреслити лінію симетричну до тої, яка в нас знаходиться справа. Для цього я приблизно розміщу точки симетричні до тих, що ми маємо справа. Проводимо лінію симетричну до правої частини графіка. Отримаємо ось такий графік симетричний відносно осі Y. Друга частина побудови – це побудувати перетворення, коли вся функція під знаком модуля. Нагадаю, що при цьому треба відобразити нижню частину графіка відносно осі Х у верхню частину системи координат. При цьому нижня частина також зникає. Тому я її також наведу пунктиром, а замість неї треба навести симетричні лінії над вісю Х до тих, що є внизу. Верхня частина графіка лишається без зміни, тому я наведу її, щоб було видно, що це є частина нашого графіка. Оце і буде графік функції, який утворився, коли відбулося подвійне перетворення модуль f від модуль x з даною функцією. Отже, що відбувається з графіком при такому подвійному перетворенні? Симетричне відображення нижньої частини графіка відносно осі х, симетричне відображення правої частини графіка відносно осі y, нижня частина та ліва частини графіка зникають.